Мені не вистачає моря, не вистачає тепла, цієї глибини води, не вистачає півдня свого рідного. Я дуже часто люблю сюди приходити, просто гулять, думати про щось своє. Ця набережна нагадує мені мою набережну в Голій Пристані, в моєму рідному місті. Я не знаю, побачу я її таку, яка вона там була до цього. Мене звати Тетяна, я внутрішньо переміщена особа з Херсонської області, Голопристанщини, містечка Гола Пристань. Зараз я працюю в норвезькому проєкті Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Допомагаємо таким же внутрішньо переміщеним особам, які є ми самі. 24 лютого почалось телефонним дзвінком підйому по тривозі військової частини. Чоловік у мене військовий офіцер, почав збирати речі, сказав: подбай про себе, готуйся, не буде світла, не буде води, не буде зв'язку. При першому евакуаційному автобусі клади в сумку документи, речі на 2 дні і виїжджай. Близько 7 ранку при першому прильоті в Чорнобаївку. Уже було дуже добре видно це і чутно. Ми живемо там поруч, Чорнобаївку видно з балкона аеродром. В місті вже почався ажіотаж, почались пробки, аварії, великі черги біля банкоматів, продуктових, аптеках, люди зачинялися, деякі магазини не працювали вже взагалі. В місті виник колапс. В цей день вже почався бій за Антонівський міст. При кожному вибусі я думала тільки про чоловіка. Коли росіяни зайшли в місто, люди готували коктейлі Молотова, перекривали в'їзди, проїзди, засипували стовбами, всім, чим могли. Але їх це не зупинило. Їх було дуже багато, наших було мало. Це була наша тероборона місцева, їх було мало. Хлопці не вижили. Ходили в підвал, в укриття. В один день перестали ходити, тому що по нам повідомили, що російські військові заходять в підвали, витягують звідти людей, забирають собі на катівню, або просто розстрілюють, або перевіряють документи, перевіряють фотографії, перевіряють все. І будь-яка зачіпка може бути смертельна. Людей не було зовсім на вулицях, було порожньо, пусто. Люди боялись. Нам було більше страшно не від вибухів, нам більше було страшно побачити, коли у твій двір заходить російський військовий. Було страшно попасти в ту чорну машину. Ми не ракет боялись. Ми боялись російської агресії. Думка про виїзд, вона виникла спонтанно. Мені подзвонив найліпший друг чоловіка і каже: завтра я виїжджаю, збирай речі, я по тебе заїду о 5 ранку. Кількість місць в машинах обмежена. Всі сім'ї це мінімум іде по 4 чоловіки. А я залишилась сама.
Я розуміла, якщо я зараз не поїду, то у мене більше не буде можливості виїхати. Виїжджали, ще була ніч. Звичайно, це важко. Це колони машин, перев'язана ця біла стрічка на машинах. Це жахливо згадувати. Різного віку люди. Є ті, які постарше, є взагалі ще манюнька, яка тільки недавно народилася. Але всі хотіли жити, тому що там життя зупинилось. Я приїхала в місто Хмельницький, почала шукати роботу. Побачила об'яву Товариства Червоного Хреста України, норвежський проєкт Хмельницької обласної організації. Поставила клік зі своїм резюме. Через декілька днів мені перетелефонував представник і запропонував зустрітись. Вагань не було. З гінекологічної допомоги була тільки посада медсестринська, акушерка. Я погодилась. Потім проект почав розвиватись. Своєю роботою доказала, що акушерсько-гінекологічна допомога потрібна жінкам, особливо вимушено переміщеним особам. І наразі в проєкті вже працює 5 лікарів-акушер-гінекологів. За гінекологічною допомогою звертаються по-різному. Це як і місцеві жителі, так і переселенці, жінки. Місцевим більше цікаво, що привіз південь на Хмельниччину. Переселенцям вони вимушені, у них немає вибору. Їм просто треба зараз і хочеться допомогти максимально, тому що ти на їхньому місці теж. Найбільше, що наразі я хочу, по-перше, це зустрічі з чоловіком, тому що Росія забрала наше сімейне життя на даний момент, а відповідно перемогу, тому що без цього неможлива зустріч з чоловіком. Чекаю, коли моя Гола Пристань знову розквітне, я знову побачу ці прекрасні алеї, свою набережну, будемо знову там гуляти, проводити гарний час. Всі разом, всі голопристанці.